П'ятою? Ото вчкурив. Поїхав зрібати сіно. Бачили, п'ятою. А я отак ходив. Кому інтересно, хто каже, не похож я на інваліда. Не дай Бог кожному такого терпіть. Це дуже страшно. Коли тебе ложать на операційний стіл, так прокалюють, а так не можуть у вени попасти, бачите. Так що бережіть себе. То все фігня. Желізо можна виправити, можна щось зробити. Батько поїхав там сіно зрібати, ну то туди далі я вам покажу. А мені треба там загубили на рульовому на М Т З кріплення там треба зараз піти пошаритися, може де найду з юмзика та розберу та поставлю. Там далі покажу. Так що бережіть своє здоров'я, бо буде вам дуже тяжко. Так що ставте лайки, підписуйтесь, а далі покажу. Тягу, не знаю, з чого це. Отака. Таке, як і ЮМЗовська, похожа. Валялося там на металоломі. Хорошо, що хоч металолом є там. Пішов, пошукав, щось знайшов. Ну, за безлад, звісно, не дивіться. Можете нічого не писати. Е, Безлад — це робочі моменти. Так що знайшов, не треба не купляти ніде нічого. Цю десь треба відложити. Ще вон забризкать, помазати. Може, може десь ще пригодиться. І тут поставив, ну я сам не дотягну. Не хочу дотягувати, бо Не дай Бог ключ обірветься або що, щоб спину собі не підхватить. Так підтягнув, а батько тоді підійде, дотягне повністю вже скільки треба, та і все. Бо вже їздили, наверно, неділю або дві. Так їздили, хтось скаже, нельзя так було. Та ну блін, є на те причини в нас трошки. Ми ж там дуже розкрило побили. Хтось скаже, це недовго. Ну блін, ось недовго, це бачите. Просто мішає трошки здоров'я. Зараз поїдемо подивимося, що там батько, як гребе сіно. Чи виходить в нього на Т сорок газувати, чи ні. Опа. Проїдемо чи не проїдемо. А проїхали. Та шкребе воно як молодий. Можна було мені. Це я тут косив. Телефон загубив, наверное, випав. Кстати, Т сорок продаю, кому треба. Т сорок вісімдесят тисяч іде з мостом заднім, чотири блока Т сороковських. Ну і там, якщо що, знайдемо якісь запчасті, теж віддамо в придачу. Кому треба, пишіть. Зараз навіть роботу вам покажу, як він працює. Т сорок стоїть болгарський розпределитель двохсекціонний. Так що підкапчує, звісно, ну. В один момент може зняти тільки циліндру на рульове. А так, циліндра надо просто. вісімдесят тисяч. І погнав, дивіться. Чого продаю? Та то, що, наверно, трошки прийдеться заканчувати. З цим, як, ну, з оцим усім, наверно, більше всього, що не будемо сильно так ним займатися, цим сіном. Та й здоров'я немає у мене.
Нема, ходю вон як, як дід старий у тридцять п'ять років. Бачите, скільки вже поназгрібав. Сіно як чай, класно. Скосив я. Я думаю, батько завтра, думаю, буду вже, буде його вже тюкувати. Це отава, це у нас виходить другий укос тут. У нас же зараз ніхто коров не держить, то можна сіно косити де хочеш. Ну, де є можливість, звісно. Отак. Класне сінце. Так що кому треба трактор, обращайтесь. Номер або напишу, або продиктую, кому треба. Є задній міст на нього. Ну, короче, і три блока там, короче, з усім. Все, що є, отдам. Та й я думаю, не знаю, ще Юмзика теж треба. Ну, батько щось Ю М З не хоче продавати, а я продав. Ю М З буде йти без куна і буде задній міст там розібраний трохи дополнительно. І цей е, блок повністю є, там стоїть на ньому, на тому, на розібраному. І що там ще? Кабіна там стоїть. Ну, то відео можна зняти, кому інтересно. Бачите, як гребе. Так що для сіна Т сорок це бімба. Так що такі справи. Ну, а там далі щось, якщо що. А ще хочу поміряти сьогодні вологу на цю, на кукурузу. Поїдемо поміряємо ще вологу, глянемо, що воно там з вологою. Бо є такі участки, що я думаю, можна вже буде і цей, ну, косить. Так що кому інтересно, дивіться, який агрегат.
І погнав, дивіться. Все робить, вал отбора мощності робить, сіно косе. Ну та все, всі роботи. Небагато осталося. А, і там ще кусок. Так що такі справи. Десь бачите, батько як літає, так що аж граблі поламав. П'ятий, наверное, згрібає. Лопнуло все. Тут. Тут отпало так по краю і отам. Вже заварив. І тут так само, тут вообще отпало. Так, по кругу. Короче, вже заварив, зараз поїде последнє до цей. Та доробить, там небагато осталось. Думаю, цей сезон вже відходять, а там подивимося. Так що позаварював. Десь він вже збирається. То швидко не їздить, бо буде таке саме. Наче. Чи то я так слабо був заварив, чи то він так зробив. Бачив, я скільки проїздив, ні разу граблі не поламав. А ти якою їздиш? П'ятою?
Ось тут теж я приварив мову.
Що там сломав? Кого?
Щось теж отпало.
М, Кардан треба десь положити. Бо поїдеш. Може, де його поклади на цей. Ти завтра будеш тюкувати? А, чи знаєш, що писали? Що навіску може опускати? Кажуть, що може циліндра.
І може циліндра перепускає.
Да? Так головне не тече, якби хоч текла, да.
Так манжет просто це.
Манжет. Надо купити та поміняти. Може, не буде опускати.
Так все розподілити.
А де ти по сояхах гасав? Де ти по сояхах гасав?
Все.
Да, заварив, можеш їхати. Тільки ж п'ятий не їзди. А потім ламаються трактората. А ну покажи, як трактор должен заводитися.
Воу-воу! Сейчас, наверное, опять п'яту включу. <laughs> А ні, четвертой поїхав. Сейчас дусту як дасть. Чи ні? А ні. О, пішов. <laughs> А я поїхав додому лягати спати. Кожного своя робота. А що робить? Так що ставимо вподобайку. Всім дякую за підписку, за лайки. А ми погнали додому.